Вас вітає особистий кабінет студента школи на Олександра Петренко. Більш детально про кабінет. В кабінеті є опція Мій прогрес. Вона показує кількість переглянутих уроків, а також виконані практичні завдання. Зліва у вас комфортне меню, в якому розташовані тижні та приховані уроки в них. В першому тижні у вас є вітальний урок, де розказано про технічні можливості цього кабінету. Та інші деталі. Також є урок з розкладом. В розкладі ви бачите дати публікації уроків, а також ефірів. Також, до прикладу, показую, як виглядає урок. В уроці є відео, також є конспект до нього. Показую вам шматочок відео. Глутатіон — це 3 пептид. Він складається з цистеїну, гліцину та глутаміну. Тобто, для того, щоб наш організм мав змогу самостійно побудувати глутатіон, зібрати його з цеглинок і отримати потім продукт, готовий, нам потрібно мати ось ці три амінокислоти. При цьому лімітуючим фактором тут є цистеїн. Що мається на увазі під лімітуючим фактором? А якщо буде в нас достатня кількість гліцину та глутаміну, але буде замало цистеїну, то все, нічого далі не піде. Зазвичай, якраз таки, цистеїну у людей замало, і якраз таки цистеїн може використовуватись навіть в якості монопрепарату в цьому випадку для того, щоб допомогти синтезувати власне А Цистин ми зазвичай отримуємо з препарату, який називається НАТ, але далі про це ще обов'язково поговоримо. А також трипептид, з чого складається це все добре, але є моменти, які оптимізують не тільки синтез глутатіону, а і його використовування, скажімо так, в нашому організмі для того, щоб він також не окислювався, для того, щоб він також перечасно не виснажувався. А для того, щоб в нас накопичувався певний пункт цього галтаціону. І якраз таки селен та вітамін е Є є цими важливими речовинами. В принципі, селен він дуже часто сприймається лише в контексті роботи щитоподібної залози, як кофактор там, йоду тощо. І це дійсно так. Але селен, по-перше, він також є антиоксидантом. А по-друге, якщо ви пам'ятаєте фермент ГГТ, який ми з вами розбирали в біохімічному аналізі крові, він також є. Селен залезним, і, ось, зокрема, глутаціон він також потребує селену для своєї оптимальної роботи. Єдине, що раз уже ми з вами зачепили цю тему з селеном, я б не радила використовувати велике дозування селену і взагалі можливо іноді ставити його використання під питанням, якщо людина в поточний момент часу має активну бактеріальну інфекцію. Також в році є тестове завдання, до якого ви можете поставити питання куратору і отримати відповідь. Дана опція залежить від обраного вами тарифу.